4 грудня 1992 року вийшла перша телепередача в ефірі Житомирського обласного телебачення. Світлана Палашкевич, відеоінженерка монтажу, яка працювала в телерадіокомпанії, розповідає, що програма тривала 2 години.
Була команда «Пуск», і хтось нажав кнопку, воно закрутилось, і на цих екранах, я навіть не пам'ятаю, який телевізор у нас був. Воно пішло, а я почала цибати від радощів.
Інженер обласного телебачення, а нині головний інженер телеканалу «Суспільне Житомир» Володимир Кучеренко говорить, що в студії тоді працювали 3 камери.
Перші камери були КТ-178, три камери, які стояли в студії, з якими ми виходили в ефір в 92-му році. Це були старі камери, недосконалі.
Перший випуск новин вийшов в ефір 7 грудня 1992 року. Ведучим був журналіст Олександр Крючков.
Запам'яталося найбільше, що працювала вся команда. Всі були задіяні, і якраз мені це допомагало. А я текст вивчив майже на пам'ять, щоб поменше читати з листочка і щоб воно виглядало, ніби ми вже справжні професіонали. Звичайно ж, ми не вміли ні монтувати тоді, не вміли ні озвучувати з першого разу, а тому дуже довго монтувалися сюжети в новинах.
Готували його досконально цілий тиждень. Так як тоді ще не було сучасних відеомагнітофонів, ми виходили з магнітофонів кадр 3 ПМ. Це такий великий бобінний магнітофон. Ця бобіна працювала на магнітофоні кадр 3 ПМ.
Світлана Палашкевич розповідає, що монтувати було дуже важко.
Спочатку нас вчили монтувати на великих бабінних пристроях. Вони були майже мого зросту, і бобіни десь, мабуть, сантиметрів по 50-60 в діаметрі. І нас було двоє, я і Оля Колісова. І, значить, одна з силою повинна була нажати кнопку, інша повинна була підштовхнути цю бобіну, тому що вона не завжди могла провернутися.
Головний інженер Суспільного Житомир говорить, що спочатку телевізійні програми транслювалися 2 години на добу на каналі УТ-1.
А з 93-го року ми вже виходили на своєму власному каналі. Спочатку 6 годин на добу, а потім 24 години на добу.
Генеральний директор обласного телебачення Віктор Бойко 1991-2011 років розповідає, що матеріально-технічна база обласного телебачення складалася в основному з техніки, яку випускали у 1990-1991 роках в інших країнах.
Ще ж не було тоді, ну, гроші як такі, були купони, от, це їх називали дерев'яними. Тому ясно, що фінансування Не було такого, а був славнозвісний бартер. Отож доводилось бути і постачальником, і, як сказати, і менеджером, і працівником торгівлі, і таким чином створювалася оця вся наша база. Але оскільки дійсно ви назвали таке слово ентузіазм, помножений на певні, як сказати, ділові там стосунки і прийняття неординарних рішень, нам вдалося вийти в ефір 4 грудня 1992 року.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.